Доброго дня, народ. На дворі дощ. Вже який день? Третій день. Багнюка, 14 липня. Працюємо в установці балочного моста. Вчора підкотили. Поки я їздив, забирав з Нової пошти диски, то кум уже поставив, погано видно. Зараз підставлю світло. Поставив роздатку і підвісний. Раз штифти позабивав, токар поточив штифти, бо там зверху треба було ж зверху, знизу на роздатці два штифти і на промопорі два штифти теж. І 16 болти 4 40 мм, 4 см длиною, 3 болта, по-моєму, там. А тут болти всі стають. Шестерня в нас вже була, ще з прошлого року ми вкинули її, готувалися, думали, може, колись вийде поставити. Шестерня в коробці вже була під передній мост. Рычаг, думаю, зробити самому, якийсь такий простенький, без того шарика, який всіх мучає. Якийсь такий зробимо <clears throat> саморобний, фіксація. Переднього кардана ще нема. Вчора тільки підкотили. Значить, бля, бардак такий вже в складі, що ужас. Там є уривочок буде, я думаю, ставлю. Погрузчиком виважувалися, підкотили балочний сюди, цей ще стояв. Вибили пальця, в принципі, вибили нормально. Я думав, буде проблеми. Вибили того пальця із обичного моста. Колеса познімали і витягли його просто звідси. А балочний закотили сюди, піднялися, закотили, опустилися. На погрузчику, в принципі, удобно було підкачуватися. Не треба гратися з домкратом. У нас і домкрат тут стояв, ну, ми ним так страхували просто домкратом. <clears throat> Палець, втулки поміняли тут, нові поставили задні. Трошки проблемно було, гріли. А, стару одну вибили, одну вирізав сваркою. А гріли, забили, в принципі, нормально. Нові втулки. Палець задній трохи не дійшов, не знаю. Звук такий, наче він уже і дійшов, уперся. Але трохи там трохи виглядає. Не знаю, що йому робити. Підіжму пластину, може, він ще сам по собі зайде трохи. Ну, він наче вже вперся. Може, палець довший трохи. А зараз.
Такий має вигляд. Крила притулив трохи для побачити, чи проходять поміж погрузчика. Були питання, думав, моє крило не пройде. Наче должно проходити. Тут вони регулюються. Пластини. Пластина ця. Багато варіантів можна ж, ну, смотря як колесо. Колесо може бути 4 варіанти установки, ширина. І тут пластина під різні варіанти, щоб крило за колесом було, ходило. Міст новий. Трактор був розібраний. Розібрали нового трактора на запчасті. Даже смазка в ньому є. З 82-го сюди даже написано МТЗ-82 на мостові вибито. Так що проблем не буде із передаточними числами. Колеса такі 360 на 70 R24 стоять на всіх вони балочних, навіть на 12-21 стоять балочних мостах ці колеса. Але там у бортових, наскільки я поняв, там стоять другі просто пари. Другі пари. Якщо ставлять балочні мости з 12-21, то міняють пари у бортових. Там я бачив у <coughs> кацапі, блядь, там вони роблять. Ну, один там торгує, бачив, шестернями цими бортові парами. І там на 12-21 там палець, ну, на мостові, там палець сквозний. Тут стоять два кусачки, як на 82, там і там, а у 12-21 там сквозний палець через редуктор іде. Може, якийсь такий трохи редуктор не такий, я точно не знаю. І там, по-моєму, що за цими упорами, там їх наче немає. Чи якось воно. Тут усе вже ж літьо є. Новий мост, класно. Що по цінам, думаю, всім. Бляха. Вчора стукали пальці, того загнули піддона. А, пиздець. Треба. Там неудобно так капець того пальця забивати. <clears throat> Значить, по цінам можу, в принципі, не секрет. Гроші не крали, заробляли. Колеса 12,5 знайшли, це дуже дешево. В принципі, нам предлагали і 20 за ці колеса. Ну, в основному ціна їхня 15. 15, 14, отак десь ціна цих коліс. Маса їх є імпортні, але ці з камерою йдуть, і вся імпортна резина йде без камерка.
Диски, от сама проблема з цього всього це диски. Диски знайти нереально. Я забрав останнього мужика в Білій Церкві, більш у нього немає. Я коли дзвонив, в нього були дві пари. Подзвонив через 2 часа, вже в нього одна осталася. Вислав ось о. Диски по 14. З доставкою там 29 400 получилися вони. Диски просто, блін, космос. Не да. Ну, був варіант, є ще один варіант зробити у Дніпрі. Є там контакти, я вже дзвонив, заказував, але в останній момент знайшов ці диски. Ну, захотів заводські просто. Там навіть можуть зробити, ну, не такі вони зроблять, вони зроблять, просто буде тарілка уварена, і вона буде рівна. І <clears throat> вони зроблять так, щоб він попадав в колію. Ну, буде два варіанти. Або він йде в колію із заднім, або буде просто можна їх розвернути, поміняти друг друга, і буде ширша колія, типу, в нього. Просто їх оце колесо поставити на ту сторону, і вони були б широкі. А в стандарті вони роблять так, щоб попадало в колію. Я поміряв їм мост, вони сказали, які диски зроблять. Ну, в принципі, є такий варіант. Там виходить щось до 11 тисяч ті диски стоятимуть у Дніпрі. 3 дня там виготовляють, в принципі, ну, як варіант, я хотів його зробити. Якби не знайшов ці, то мені були б в кінці тижня приїхали б, чи на началі слідущого приїхали б із саморобні ті. Ну, вони там виготовляють їх, щось заказують, а щось самі зварюють, тарілки самі вони вирізають, а обода, по-моєму, десь вони заказують за кордоном. Ну, знайшов ці, в принципі, подобається. Тут ці диски як трансформер, як Лего. <coughs> Вони можуть тут 4 варіанти можуть бути, чи 8 даже. 8, да, 8 чи 6 варіантів установки цих дисків на передок. Можна там гратися. Але я думаю, це буде така для обичної роботи, а для міжрядки потім переставлю їх на вуще, поставлю, просто <clears throat> розверну оце сюди. Сюди поставлю тарілку, ну, то з цієї сторони буде тарілка. Ну, коротше, розверну, і будуть вони вужчі тоді. Циліндр це 50, це буде нам на сівалку, на маркера, на СЗшку, бо там тече той, що я поставив. А циліндр купили, був же ж теж, все в комплекті. З трактора розібрано, все є. Диски ось. А, диски одне не було, а то, в принципі, ось ж кронштейни на підкрилки, циліндр купили із пальцями, з усім. Циліндр ось. Циліндр 65-й, по-моєму, якось він називається, заводський. Все. Не знаю, не написано. Ну, заводський з пальцями, штуцерами, все, навіть з маслом. <laughs> Потім, по цінам я забувся. Мост взяли за 4 тисячі. 4 тисячі це, ну, прям за новий міст це дуже дешево. І зараз такої ціни там, навіть там, де ми брали, там її не буде. Він сказав, що більш так продавати не буде. Не знаю, може, нам там по знайомству продав. Там у нього, <coughs> ну, не ми знайомі, а наш товариш з ним знайомий і продав нам дешевше. А так, то вони стоять 200 з лишнім, там під 300 даже, ну, 280, 260 нові мости. Реставрація є теж від 2800 до 3,5 реставрація. Отака разнобой. Але сама проблема ж із цим, як розбиває тут пальці оці, тут же ж вушко ось просто розбить може палець, цього ніхто не відреставрує. Типу, тут ось маленьке вушко, якщо розіб'є вухо, то, ну, треба дивитися на це. Ну і бортові можуть теж теліпатися. Але, ну, я не їздив, дивився на реставрацію. Попався цей міст, дуже, дуже повезло, дуже радий. Треба було брати. Так, ну, в общому, ще будемо тягу свою оставляю, циліндр міняю, тягу переберу, вона попадає так само, отрегулювати просто треба буде по ширині. І роздатка. Роздатка нова білоруська 17, якщо не помиляюся. Кардан щось там 3, промопора 8. Блін. На якась, ну, не білоруська, якась, типа, з Європи там, не помню, блін, звідки вона там, яка вона. <coughs> Коротше, 8 промопора. Не білоруська. Кардан передній теж є. Із газелі удлиненный. Ну, не, брешу, не удлиненный. Обичний кардан. То вроде би, якщо ставить мост із 12-21, то треба передній кардан удлинять. А на цей то стають обичні. Кардан ось УАЗовський, типа він із коротили його просто і буде ходити, щоб не так дергало промопору. Щоб не так її там. Не знаю, коротше, рішили так зробити, може, правильно, неправильно, буде так. Тут шліци, понятно, і буде ходити передній.
Поки якось так. В принципі, класно, нравится. Подобається дуже сильно. Моща. А, задні диски то стоїть докатка. Є такі в мене запасні там жовті. Мої обичні. Познімав, поварив диски. Поварив, поварив. І покрасив. Трошки обновлю. Оцей, правда, вузький. Ну, зараз купляти не будемо нового. Точно, не до того. Цей широкий, з новішого зразка буде покрашений. Попідварював, бо тут вони полопалися. Я на спущених їздив, як зимою взимку грузить багато треба було, та їздив на спущених. Трошки, щоб було щеплення, бо погрузчиком, звісно, працювати без <clears throat> моста — це одна мука. Ну, не знаю, наче все. По мосту розказав. Що може щось ще буде, то далі розповім. А так то наче все. Ще прикол був вчора в Золотоноші бортірував, блін. На грузовому шиномонтажі ці диски. Думаю, нові, щоб не рунтать. Збортірували, прикачують мені, блядь, два правих колеса. Ні, зразу прикотили одне, в прицеп покинули. Прикачують друге, вкидають, там тоді третє мені бортірують, там пробите було на сівалку. Я дивлюсь на ці, вони два правих. Ну, бляха-муха. Там, кажу, два правих перебортувати треба. А там один лиш вже під кінець робочого дня, вже чувак був полуп'яний. Ну, не полуп'яний, а п'яний був. Вже він там ходив, більше гуляв, чим робив. Я там відтоді на шиномонтажі 2 часа мені бортірували три колеса. <clears throat> А так то, ну, не два, півтора. Півтора часа, да. Я там бортував, наверное, два колеса, виходить. Півтора часа я ждав, поки очередь була, а ще півтора бортірували, перебортірували. Ну, гон, коротше. Да. Ну, збортірували, все добре буде. Це таке. Ставимо лайки, підписуємося, будемо далі зараз дособирувати, ставити циліндра, переберу тягу рульову, пальці, наверно, поміняю сухарі, може перемию, подивлюся, який там стан, не знаю. І будемо собирати, пробувати виїжджати. Ну, це одне, що треба рычаг зробити на ввімкнення переднього моста. Це рычаг в мене питання там трошки треба. Ну, значить, нічого сложного, просто треба часу трохи. А так то буде пушка. Красавець.
По ціні, ну там пошти, я думаю, 300 буде в общому. Ну, не може, не трохи не 300, ну, до 300, блін, буде. Не знаю ще, як буде себе вести насос. Може, насос там десятка не буде повертати, прийдеться міняти насос, може. Дозатор, по-моєму, стоїть 120, я думаю, там вони, от то, що я поставлю там 160, він, давлення буде те саме, просто буде скоріше повертати руля, типа от повороту руля буде, ход руля буде менший просто. А в принципі, мене цей влаштовує. Оце один нюанс, там може по НШ прийдеться замінити. А так, то наче, ну, должно все працювати нормально. По висоті він думав, стане вищим. Оце питання по висоті, ну, вищим він не став. Я не знаю, може, це погрузчик ще його дав, ну він, блін, як був, наче так і є. Не піднявся передок. Прикольний став, звісно, моща. Скільки я мучився із погрузчиком уже скільки років. Сама проблема — це гної грузить. Зараз треба багато буде вивозити. Скільки я мучився <clears throat> без моста і нарешті дочекався до нього. Ну, це я не думав би ніколи, що вдасться купити нового моста. Хотів хоча б беушний, не розраховував на це. Так вдалося. Повезло. Дякую Господу. Будемо працювати. Все, ставимо лайки, підписка. Буде далі цікавіше буде.